Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас двадцять одна година тридцять три хвилини, десяте листопада дві тисячі двадцять першого року. Е, наближається потихеньку е, середина листопада, і ми бачимо помітні зміни в нашому житті. Це те, про що у свій час колись вас попереджували, але ви не хотіли слухати, не хотіли е, зробити покаяння, не хотіли прийти, прийти до лісу і думали, що воно буде так, як воно буде. То воно е, тепер буде по особливому сценарію, і вже ніхто зміні-, змінити нічого не зможе. Тому вже приймайте так, як воно є. І е, нічого вже вам розповідати не буду, бо все вже перед тим я все вам розповів і е, не один раз, але ви не хотіли слухати. Тому е, ніхто на вас не ображається, але е, повторюю, як по закону юриспруденції, е, той, хто не знає закону, не, е, закон е, не, е, е, його не позбавляє е, покарання. Тому е, і у такому житті, коли Господь щось говорить і назначає тим людям, які повинні виконувати його призначення, то треба прислухатись, бо тоді е, ви будете дуже-дуже е, як би страждати, переживати, мучитися і таке інше. Але це вже ваш вибір, і тут вже ніхто нічого не може вдіяти, бо ви обираєте своє майбутнє. Тож хочу побажати всім всього, щоб було у нормі, щоб всі випробування ви пережили достойно і щоб в родинах все було нормально. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові всім нам для того, щоб е, ви Замість того, щоб впасти, вийшли на більш новий і більш потужніший рівень, бо те, що не робить, не вб... нас не вбиває, те робить нас сильнішими. З вами був Сергій Голосіївський з вівтаря священного лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.